Ну да, ти, мабуть, бачиш, а я не бачу. Записався я до врача в німецьку клініку. Так, ну все, добрався до клініки. Трошки вийшов засмучений, трошки злий. Ну нічого, звикнеш. Так, операція можлива. Операція у шість сорок п'ять назначили. Саму рань. Мабуть, сьогодні буду перший оперуватися. Операція усього зайняла годину. А сам процес хвилин десять. Так, блін. На ранок я прокинувся і майже нічого не бачу. Це жесть. Привіт, друзі! Скоро новорічні свята, і мені потрібно зробити святкову зачіску. Бо реально дуже заріс цими операціями на очі. Зовсім було ніколи стригтися, та й, до речі, лікар казав, що треба обережно бути з цим саме стрижками. Але, напевно, вже можна. І я зараз поїду це зроблю. До речі, стригтися я буду не у німців, <laughs> а стригтися я буду у турків, бо чомусь чоловічих стрижок, як по мені, німці робити не дуже вміють, я не можу пояснити, що я хочу. А от турки дуже швидко зрозуміли, що мені потрібно, і нормально мене стрижуть. Ходімо глянемо. Ось їхній барбершоп. Саме турецький. Спробуємо. Слухайте, ну нафіг така черга. Краще я прийду завтра <laughs> зрання. Бо сьогодні там дуже багато людей. На у німців вже навкруги новорічна торгівля. Ялинки повсюди. Полюбляють німці на свята оці фастфуди. Зараз ранок. Людей мало, на вечір тут буде все забите людьми. От на всіх майже площах перед Новим роком такі якісь різні атракціони. Ялинка на кожному кроці. Кожна поважаюча себе крамниця наряджає свою ялинку. Ось і фонтан так украсили новорічним таким виглядом. І великі ялиночки, і маленькі. Вночі це все світиться гарними кольорами.
Був цікавий момент, коли ми у мовній школі на останньому занятті перед канікулами зібралися, там всі разом зробили такий невеличкий сладкий стіл. І наш педагог, вона українка з Харкова, спитала: ви ж, напевно, всі ходите на ці ярмарки, там же весело, егегей, круто, красиво. І більша частина сказала, що та ні, <laughs> не ходимо. А вона: чому? Як же ви будете інтегруватися до цього всього? Та ну тому що, напевно, не дуже цікаво. Раз ходив, як подивився, а далі все воно однообразне, як, ну, на мій погляд. Та й, напевно, пройшло те відчуття дитинства, коли ти радів там яскраві ялинки, там Діду Морозу, апельсинам чи ще чому. Зараз просто ходиш на це, дивишся порожніми очима, без всяких емоцій. Та, напевно, життя так побила, що мало що може здивувати, налякати чи розвеселити. Але вона каже, ні, німці всі, всі радіють, німці вміють відпочивати, вміють гуляти, але коли дивишся на німецькі гуляння, скажімо так, і згадуєш там наші гуляння, вони відрізняються, тому е, якихось таких великих емоцій немає. Можливо, це саме у мене, але як е, показало це невеличке таке опитування у школі, що більша частина українців абсолютно без емоцій це все приймає, просто ходить як в музей подивитися на яскраві гірлянди і все. <laughs> Більше емоцій ніяких немає. Та ще цей момент з очима. І взагалі сьогоднішня ситуація не дає багато приводів для радості. Але моя сім'я в безпеці, це саме головне, тому потрібно рухатися далі. Дивіться, який пам'ятник. Німецький робітник робить селфі. У дев'ятсот якийсь там дев'ятсот тридцятому році, да? Прикольно. Ні, насправді він бухає. І тут всі закликають бухати. Скільки це місце виноробів. І такий ось фонтан. Зима наразі не працює, але мужик закликає. <laughs> Погляньте, у них тут взагалі дійство шоу. Ті бухають, ці вже, напевно, вже прийняли на груди. Такі ось звірі цікаві. Ковбасу вкрали.
Сейчас спою.
Да, така новорічна погода у Німеччині, або точніше передноворічна. Все в зелені, тихо, нема ні вітру, ні дощу. Здається, весна на вулиці.
Ну і тепер розповім, що ж трапилось з моїм зором, врешті-решт. Коли зранку я прокинувся, в мене зору майже не було. Я поїхав у клініку, де мене лікарі обстежили, заспокоїли, сказали, що це, в принципі, нормальне явище, око відновлюється, хоч зразу і був там зір сто відсотків. <laughs> На момент прийому в мене був зір на одному оці п'ятнадцять відсотків, на другому шістдесят відсотків, здається, щось таке. Але бачив я зовсім погано, лікар це підтвердив, що да, зір поганий, але це нормально, він відновиться. Сказав просто ситуацію відпусти, почекай шість тижнів, не заказуй ніяких собі ні окулярів, нічого, просто чекай шість тижнів і все повинно відновитися. Якщо щось буде не так, далі будуть обстежувати, що пішло не так. Я не знаю, не дуже мене це заспокоїло, але нічого не залишається, залишається тільки чекати ці шість тижнів. До речі, на зараз зір трішечки відновлюється реально. Десь він зараз вийшов на рівень того, що було до операції, але очам дуже важко це все сприймати, тому що реально так от стереоефекти без якоїсь різкості все видно. До того ж, дуже такий неприємний момент це те, що на близьку відстань, тобто комп'ютер, дивитися не дуже зручно, але це буде, я так розумію, це буде завжди, прийдеться мені купляти окуляри для читання. Павутинка, яка була на лівому оці після операції, вона зникла, зараз я її не бачу. Ну, може зникла, може не бачу реально, але її зараз немає. Продовжую там мазати очі гелем цим, що приписав лікар. Але ну, наразі я не задоволений своїм зором, який в мене є. Буду чекати, будемо дивитися, що буде далі. Можливо, я пожалкую про свою операцію. Але виходу в мене якого? Виходу особливого в мене не було, тому що катаракта зробила мене зовсім сліпим. З точки зору яскравості картинки, що я бачу, картинка яскрава, картинка така більш контрастна. Реально, здається, тепер кожен раз, що на вулиці світліше, ніж було раніше. Але це все одно не те, що я хотів, не те, що бажалося мені до операції. Так, ну ладно, будемо чекати ще з тижнів і будемо дивитися, що з цим можна робити далі. Можливо, експерименти на очах потрібно буде завершити, <laughs> тому що далі експериментувати вже страшно. Можливо, хтось скаже, що я зекономив там на кришталиках, але я хочу сказати, що при виборі кришталиків питання ціни не стояло. Спочатку ми порадились з лікарем, які саме мені потрібні кришталики.
Який тип кришталиків. А вже тільки потім була, було питання ціни обговорене, і кришталики я вибирав е, найкраще з тих, що він мені рекомендував. Ну, здається, неправильно, коли пацієнт сам вибирає собі кришталики, які він захоче, повинен рекомендувати їх лікар. Ну, хоча б тип кришталиків, як, як мінімум. Е, тому що я впевнений, що ні в кого з пацієнтів досвіду заміни кришталиків немає. І немає такого шансу взяти, там, поміряти кришталик, походити ти, там три-чотири дні і сказати, що не підійшов, дайте мені інший. Тут експерименти, на жаль, отак плачевно обходяться. Ну, я буду сподіватися на краще. Сподіваюся, що все ще буде добре. Сподіваюся, що ну, якби мізкам і очам і всьому потрібно привикнути. Акомодації ще немає, я не можу нормально кришталикам своїм користуватися, регулювати там дальність, різкість. Зранку я можу встати, бачити нормально, під вечір зір сідає або навпаки. Зранку нічого не бачу, а вечором стає краще. Не знаю, що з чим, з чим це зв'язано, але ну, наразі це все так. Ну, що, ситуацію відпускаю, як лікар порекомендував, і чекаю, чекаю якогось відновлення. Ну, можливо, це буде дуже довго. На даний час зіром я не задоволений, але був такий трішечки приємний момент, коли мене прийняли в лікарні, я обстежили очі, лікар мені просто зробив окуляри, ну такі от тести на нуль двадцять п'ять діоптрії, і я почав бачити як новонароджений. Чіткі яскраві кольори, чітке зображення, це мене заспокоїло, але сказав лікар, що можливо, <laughs> можливо, в подальшому мені прийдеться такі окуляри і носити. Тобто я уходив від ситуації, щоб не носити окуляри зовсім, але я так розумію, що потрібно готуватися до того сценарію, що мені <laughs> потрібно будуть окуляри для чіткості зору на постійно, причому і окремо вдалі, окремо на близьку відстань. Ну, тобто я позбавлюся тільки катаракти. Всього іншого, як я бажав, щоб зовсім бути без окулярів, можливо, цього і не вдасться здійснити. Потрібно бути оптимістом, потрібно сподіватися на краще. Можливо, для цього потрібно буде і півроку, чи рік, але буду чекати, нічого не залишається. Потрібно ще на шляху додому робити трішки покупочок. Давайте я вам ціни покажу. Така картопля євро шістдесят кілограм коштує. Потрібно взяти. Ми ще глянемо. Є ще така картопля, євро дев'яносто. Трішки друга упаковочка.
І така є також різна фасовка картоплі. Навіть молода є. По акції євро шістдесят. Лук такий коштує євро дев'ятнадцять. А ні, це червоний коштує євро дев'ятнадцять. Ось які цінники. Кілограм два шістдесят п'ять євро. Є така ще ось морква. Це якщо борщ варити. Капуста ось така, я знаю, смачна. Кілограм євро двадцять дев'ять. Є такий ще перець два сімдесят дев'ять. Помідори. Помідори кілограм два євро п'ятдесят дев'ять. Є цибуля молода вісімдесят дев'ять центів. Навіть редиска є також вісімдесят дев'ять центів. Така страшненька. Кукурудза євро дев'яносто дев'ять, чотири штучки. Маленькі, здається. А, ні, дві, дві штучки. Так, ну перець три дев'яносто дев'ять, два сімдесят дев'ять. Дві штучки таких запакованих. Євро дев'яносто. Часник коштує євро дев'ять.
Gesundes und hoffentlich friedliches Jahr zweitausendfünfundzwanzig. Herzliche Grüße, Ihre Geschäftsleitung der Rewe Südwest.
Фрукти також, банани євро сімдесят дев'ять по акції. Багато всякого винограду, ананаси. Це на новорічний стіл три сорок дев'ять. Яблуки також три сорок дев'ять. Навіть каштани продають дев'яносто дев'ять центів. Також є оріхи такі фасовані, продаються євро дев'яносто дев'ять.
три дев'яносто дев'ять. Мандаринчики, апельсинчики тут, да, три сорок дев'ять. Так, молоко коштує євро п'ять, дев'яносто дев'ять центів. Ось візьмемо такого молочка. три з половиною процента. Євро п'ять коштує. Давайте подивимося, скільки яй-, яйця коштують. Тут навіть ще крашені є на Новий рік. два сорок дев'ять. А так, два тридцять дев'ять, але це тут скільки їх тут, мабуть, небагато штук. шість. Чи ще по десять. Євро дев'яносто дев'ять. два шістдесят дев'ять, два п'ятдесят дев'ять. Різна ціна. Ну, ось, здається, найдешевші. Євро дев'яносто дев'ять десяток. Такі яйця. Ось таке масло. три сімдесят дев'ять. Я таке купую, двісті п'ятдесят грам. Ну, таке нормально. Можна їсти смачненьке. Візьму курячого такого. Така ціна. чотирнадцять дев'яносто євро кілограм. А тут, ну, майже чотириста грам. Ну, також п'ять вісімдесят чотири. Ну, м'ясо тут не таке дешеве. Ось можете подивитися, які цінники. Ну, зовсім не дешеве. Ну, от і таких тостових різних на два, по, по два дев'яносто дев'ять. Я беру такий самий дешевий, дев'яносто дев'ять центів. Але такий смачний, м'якенький, вже різаний, якраз по моїм зубам. Є по євро двадцять дев'ять, по євро шістдесят, ну, на різний смак. Євро дев'яносто дев'ять, такий теж сімсот п'ятдесят грам нарізаний. Є такий рис. Це рис такий також цікавий, він в пакетиках, його прямо в пакетики кидаєш в каструльку з гарячою водою, вариш, і він вже готовий. Так, різні макарони. Євро дев'яносто, євро дев'яносто дев'ять. Різних виробників. Є дешевше євро дев'ятнадцять.
Ну, це магазин Рева, він такий не показовий, дорогий. Але я тут найчастіше купую все, тому що він у мене біля дому дуже близько. Сіль отака двадцять дев'ять центів, двадцять п'ять центів. Йодована, звичайно, от. Це цукор. Кілограм євро вісімдесят дев'ять. Це з цукром також був прикол, я купив цукор. Кидаю в чай, а чай кислуватий. І зразу зрозумів, що є цукор не просто от такий там, типа цукрового буряка, а є ще от такий різний. Він з смаком доданий чогось, якихось ягод чи ще чого. Там типу лимону і кислий. <laughs> Буряк от також такий варений, вже готовий до борщу, порізаний, часто купую теж. Прикольний, євро сімдесят дев'ять. Так, ну олія соняшникова євро сорок дев'ять, євро п'ятдесят дев'ять є. Двохлітрова чотири сорок дев'ять. І така по два дев'ятнадцять. А, в скляних, в скляних бутилочках. Що німці багато п'ють вітамінів, і тут прям в супермаркетах ну, цілі полички з вітамінами. Нам також одна німка, жінка, наша педагог в школі, сказала, що обов'язково купуйте і пийте вітаміни в Німеччині, тому що вода в кранах очищена і в, в, ну, там нема майже вітамінів. Тому обов'язково потрібно пити вітаміни окремо, їх тут багато. Тут також така от цікава картопля. Типу, вже нарізана, підсолена там як з різним, з різним смаком, заморожена. От коштує два сорок дев'ять. Купуй просто на противень чи там на сковородочку. Все готово. Тут різне, різним, різними формами понарізано. Різною ціною там два сімдесят, два вісімдесят, але ну, зручно тим, що не треба чистити, не треба нічого нарізати, просто кинув на сковородку, типу підсмажив, без олії можна. Так що невеличку покупочку зробили. Зараз все перегружаємо в свою сумочку.
І в мене під вікном також ялинка, але незвично прикрашена. Пам'ятаєте, канікули Простоквашино, чим була Матроскина прикрашена ялинка? Так і в мене отакий вид з вікна і прикрашена ялинка сміттєвими баками. І, можливо, вночі вони будуть, та що можливо, стопудово будуть вночі танцювати хороводи ці баки навкруги ялинки. Будуть святкувати. Насправді так, це і є майданчик для сміттєвих баків. Тут встановили ялинку, раз у тиждень сюди баки ці виставляють, забирають сміття, їх дівати нікуди, тому вони вкрасили на цей день ялиночку. Можливо, в новорічну ніч навкруги цієї ялинки і буде справжнє, справжнє святкування, але поки так. Ялинка для сміттєвих баків. Що, спроба номер два. Пробуємо дойти. Все. Історія з стрижкою завершилась. Сьогодні ще більше було людей. Довго-довго чекав. Перед святами, мабуть, всі вирішили підстригатися. Так, прямую додому. Ну, як я казав, на вечір вже навкруги почався двіж новорічний. Дуже багато людей, дуже багато галасу. Зовсім незвично. Для Німеччини, мабуть, тільки у свята є такий двіж. Мабуть, тільки у свята. В звичайні дні тут просто тихо. Ну, а я, друзі, скажу на сьогодні всім пока, всім спокійного, тихого, мирного вечора. Гарних свят.